Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik GRANAT. Велосипед на двадцять восьмих колесах на алюмінієвій рамі дорожнього типу. Розмір рами тут двадцятий, підійде на зріст від ста сімдесяти до ста дев'яноста сантиметрів. Так виглядає рама. Цікавий дизайн, цікавий гідроформінг. Як ми можемо бачити, по заводу встановлені повноцінні крила та багажник. Так виглядає. Цікаві дропаути. Можна встановити фляготримач та насос, є відповідні бонки. Високий кермовий стакан. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Кермо сталеве. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів. Також на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси анатомічні та манетки ел два а три два на вісім і гальмівні ручки алюмінієві. Кермова колонка тут один на восьму, вилка сталева жорстка, покришки двадцять вісім один сімдесят п'ять, вони з універсальним протектором та з світловідбиваючою смужкою, подвійні алюмінієві обода і втулка тут алюмінієва на промислових підшипниках на ексцентрики. Також ми бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на дві зірки, тридцять чотири сорок два кількість зубів на зірках. Шатуни алюмінієві, довжина сто сімдесят міліметрів, передній перемикач ел два і каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач також ел два а три, касета на вісім зірок, одинадцять тридцять чотири кількість зубів на зірках, втулка задня вже на гайках, алюмінієва, і так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке гарне, комфортне сидіння, брендований піддорожник з комфортним м'яким наповнювачем. Так виглядає. Велосипед Dorozhnik GRANAT є нова модель, але має всі шанси стати лідером продаж, так як має ряд таких переваг, як алюмінієва рама, дискові механічні гальма, повноцінні крила, багажник, підножка, це все є по заводу, ззаді касета і так далі. Гарантія у велосипеда десять років на раму, півтора роки на обладнання. Придбати зможете його в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, новою поштою або Укрпоштою, наложеним платежем, оплатою частиною, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.